Напередодні католицького Різдва традиційно у нашому місті проходить фестиваль польської колядки. Цьогоріч перед початком фестивалю відбулась зустріч представників польської спільноти та міської влади на базі загальноосвітньої школи номер два. За неформальною дружньою бесідою про становище польської освіти у нашому місті спілкувались заступник міського голови Олександр Дзига, начальник відділу освіти Алла Краснокутська, голова обласної спілки поляків Вікторія Лясковська-Щур, голова спілки поляків України у місті Коростені Ванда Лясковська, а також консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Мразовський. На зустрічі наголошувались на тісній співпраці польської і української сторін, яка спостерігається у нашому місті. Зокрема, цього року у Коростені з'явився вчитель польської.
Сьогодні мені дуже приємно констатувати, що в цьому році у нас відновлено вивчення польської мови як мови національних меншин представників нашого древнього Іскоростеня. І відділом освіти, і навчальними закладами, а тут якраз і є присутні керівники навчальних закладів, де вивчається польська мова як за рахунок варіативної частини, як мова національних меншин. Хочеться сьогодні звернутися також до вас з проханням, щоб оці налагоджені уже стосунки по вивченню мови. Якраз ми хочемо перш за все сьогодні подякувати в тому, що у нас віднині працює дуже молода, енергійна, творча педагог, творчий педагог. І хотілося, щоб і надалі ви відшукали такі можливості, щоб вона у нас залишилася працювати. Тому що тільки тоді, коли педагог креативний, діти тянуться за цією людиною.
Заступник міського голови наголосив на тому, що в нашому місті мирно і дружно проживають представники різних національних меншин та конфесій. Зі сторони міської влади Олександр Дзига запропонував гостям організувати обмін учнями.
Ми готові на сьогоднішній день от, налагодити співпрацю, співдружність з молоддю польської сторони і української держави. Якщо ви підтримаєте цю ідею, вона була б дуже непогана.
Консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Мразовський позитивно сприйняв пропозицію.
Ми, звичайно, також відкриті, щоб це розвивалось. І будемо якраз сприяти, щоб ваша пропозиція здійснилась.
Після зустрічі у районному будинку культури було відкрито восьмий фестиваль польської колядки на Житомирщині. Вікторія Лясковська-Щур зазначила, що Коростенський фестиваль є відбірковим туром на міжнародний фестиваль польської колядки та щедрівки, який відбудеться у польському місті Бендзіні. Переможців визначало журі, у складі якого були міський голова Володимир Москаленко, консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Мразовський, голова обласної спілки поляків Вікторія Лясковська-Щур та керівник відділу культури народних меншин Житомирщини Яків Примачук. Серед учасників були представники Коростеня, Житомира, Олевську та Нової Борової. Розпочали фестиваль учні міських загальноосвітніх шкіл.
Зала районного будинку культури була переповнена глядачами. Вони підтримували виступаючих, підспівували. На фестивалі лунали колядки не лише польською, а й українською та німецькою мовами. Всього було представлено двадцять три номери.
Hej, dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwalę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda. Hej, kolenda, kolenda.
По завершенні фестивалю міський голова Володимир Москаленко висловив свої враження від заходу.
Це стало доброю традицією, що ми у ці грудневі, може не саме теплі дні зустрічаємося, але тепло йде від учасників фестивалю, від того, що вони пропонують, і починаючи від самих маленьких, які розпочинали, і нас це не може не радувати, тому що то коростенці, які зараз вивчають польську мову, які мають відношення до польської культури, які розпочинають виступати, співати, розмовляти на польській мові, до самих таких, знаєте, уже професіоналів, як останні виступили, представники Житомира, Олевська, міста Коростеня, які старші. Знаєте, ми всі від цього маємо гарну велику насолоду. Щира подяка всім учасникам, в першу чергу, організаторам спілки поляків нашої Житомирської області, в нашому місті, пану консулу, що він завітав до нас. Це теж вже стало доброю традицією, що вони бачать, спілкуються, і ми разом маємо таку можливість налажувати дружні, гарні братерські стосунки, які були, є і, я впевнений, будуть між українським і польським народом.
Консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Мразовський подякував організаторам фестивалю за можливість насолодитись колядками.
Дякую, пане міський голово, за те, що ви сприяєте нашим, нашій польській меншині тут в Коростені і що тут у вас такі гарні і дружні взаємини. І від мене особисто, а також від Генерального консула Республіки Польща у Вінниці хочу передусім бажати вам в той неспокійний час спокійних свят і крас, е, ліпшого нового року, дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже дякую.
Виступаючі отримали різдвяні подарунки. Можливість виступити на міжнародному фестивалі колядок і щедрівок у Польщі отримали конкурсанти з Житомира.
Запрошую на сценę Katarzynę Bakajczuk та Артема Зірка. Pani Katarzyna przedstawi nas Ukrainę w Polsce. Już jest decyzja.
Цьогоріч можна з впевненістю стверджувати, що фестиваль польської колядки у Коростені стає все популярнішим. З кожним роком число бажаючих взяти участь у заході і просто насолодитись співом зростає.